Це щось неймовірне. Зберігай рецепт фісташково-малинової сирної паски в шоколадному корпусі. Для основи шоколад розтоплюємо у мікрохвильовці або на водяній бані. І рівномірно розподіляємо по силіконовій формі. Прибираємо у холодильник до застигання. Для малинової начинки малину з цукром проварюємо декілька хвилин. Перетираємо через сито і охолоджуємо. Желатин замочуємо у молоці. Поєднуємо кисломолочний сир, крем-сир, м'яке вершкове масло, малинову начинку і ретельно пробиваємо блендером. Додаємо розтоплений желатин і ще раз пробиваємо. А для фісташкової начинки желатин також заливаємо молоком. Поєднуємо кисломолочний сир, крем-сир, м'яке масло, пудру та фісташкову пасту. Ретельно пробиваємо блендером. Додаємо розтоплений желатин і ще раз пробиваємо. Дістаємо шоколадну основу і шарами кладемо наші начинки. Кожен раз прибираючи у холодильник на п'ятнадцять хвилин. І після останнього шару прибираємо у холодильник на сім-вісім годин. Після цього обережно знімаємо силіконову форму, прикрашаємо, подаємо та насолоджуємося.